А зараз ми в хаті господара Біби, Славка Криського.
Можна?
Він тільки сі проснув разом з котом, дивіться, який небритий. Тиждень не бритий.
Нічого, нормально, пацан.
Покажи себе.
Ще тут Ігор Щурик сі ховає, але та нічого. Ну, що ви хотіли, пане Славіку, сказати?
Я не задоволений владою села, депутатами.
Чому? Чому?
Чому? Нічого не роблять. То є, я не скажу проститутки, то є маріонетки натуральні, яких треба з депутатів знімати і так як тих Януковичів всіх під розстріл нахуй.
Системи радянської. Або нехай втікають.
Або най село міняють.
Ну.
Їх нахер з села треба гнати. То не депутати, то є гавно.
А ви включіть.
З вищої марки.
Так, але ви включіть світло, бо то вас не видно добре. А ну, о, тепер вас файно, бо лямпочка світить на вас. Ви є правдивий.
Та мені то по цимбалах, що там знімаєшся мені до десь.
І що ви хотіли тим ще сказати?
Що нас нема депутатів, нас у них злодії.
Ну то як вибрали смо?
Ліс, курва, рубають далі. Перед виборами що обіцяли? Заборона лісу, вирубки, далі рубають. Дороги, які були, нема, світла в селі нема далі. До виборів обіцяли все, тепер ніц нема.
А про землі ж, а про землі пляци що скажете?
Абсолют. Для це
Та.
тут треба розігнатися і вдаритися голову в стіну.
А вже корови не мають де сі пасти.
Нема, бо я не маю корови, я не маю корови, а де я буду її пасти?
А, то може в селі вже нема корів та нема тих пасовиськ, а для чого їх тримати? Та ліпше продати, правда?
Продати? Та ліпше зарізати і холодильник набити, якого нема.
Ну, правильно. Це була перша зустріч громади села Добрівлян. Криськів Ярослав, а в кавичках Біба, класна людина, обалденна ветеран футбольного клубу «Сокіл Добрівляни», які колись гриміли на всю Львівську область. Так чи ні?
Так.
Слава Україні!
Героям слава!